Вітаю, друзі! Біжать у Почаїв стежки й дороги, там Божі дзвони гудуть. Вітаю, друзі, з Почаївської лаври. Дякувати Богу, попали ми сьогодні, цьогорік, що, щорік, знаєте, дожити це ого-го. От, але, але ми <clears throat> не здаємося. Ми прийшли вклонитись Матері Божій і ще, і ще, і знову, і знову попросити її за наших синів і доньок, які там на передовій, які страждають від війни. Ми знаємо, браті і сестри, що без нагадувань молимося, що літургії, що богослужіння у всіх монастирях Української православної церкви звучить сотень, сотні, тисячі молитв. І віримо, що Господь дав нам випробування, дасть і сили прийти, пройти випробування достойно, по-християнськи, з користю для душі своєї. На цій дорозі треба підтримати ближнього, на цій дорозі треба проявити любов і ласку, яку являє Матір Божа уже стільки століть до нашого люду. Ось, друзі, да, зараз закінчилась ранішня літургія, владика нас служив ранішню літургію, і зараз буде пізня літургія, святкова, як ви знаєте, завжди сон людей, тисячі вірних, сон архієреїв, хотів сказати, і тисячі вірних будуть на божественній літургії молитися перед образом, чудотворним образом, яку, як ви знаєте, друзі, переносять з Успенського, ось, ось цей красень собор для святкового богослужіння. Іду і я, друзі, на молитву, помолимося і вознесемо Матері Божій. Друзі, звісно, що не всі можуть попасти у лавру, але я думаю, що багато хто з вас був. От, і неважно, неважливо, треба стати і помолитись Божій Матері, де б вони були. Почитати, хто може акафіст, хто може просто молитвочку встати і до Божої Матері сьогодні звернутися. Радуйся, похвалу Почаївська, и всего мира надежда и утешение. Хай Матір Божа під покровом <clears throat> своїм береже, друзі, всю нашу Україну. І віримо, що збереже. Свято, друзі!